Як контролювати те, що ви самі собі говорите? Перш за все, це свідомий вибір. Свідомий вибір власних думок відносно себе, коли вас ніхто не бачить, не чує, коли ви залишаєтесь сам собою наодинці. Безпосередньо, якщо ваш розум говорить вам слова підтримки, він вам дає шанс на виправлення навіть тоді, коли ви помилились, коли він вас одобрює, то він працює як ваш товариш. І навпаки, якщо ваш розум завжди вас засуджує, завжди принижує чи знецінює, то відповідно він працює проти вас. Більшість людей живе як в'язні своїх думок. Я нічого не можу, я не такий досконалий, не такий розумний, у мене нічого не виходить. І усі ці негативні думки впливають не лише на сьогоднішнє життя, а й на майбутнє. І така кожна думка сприймається розумом як команда. Якщо розуму дати команду, що я не можу, то тіло, відповідно, реагує на цю команду, підтримує її і дійсно підтверджує вам, здається, підтверджує вам, що він не може. Ну якщо ж навпаки, ви скажете «я спробую ще раз», то ви таким чином активуєте енергію росту. Наступне це друге, це спостереження за власними думками. Тобто спостереження, але не осуд їх. І ставте кожну свою думку під сумнів. Запитайте, це є факт чи лише твердження, чи це припущення. Якщо, відповідно, це твердження чи припущення, то замініть його на те, яке вам більше до вподоби, краще відносно вас. Наприклад, замість того, що я не можу, чи в мене нічого не вийде, скажіть, я не знаю, але я готовий навчатись. Замість я невдаха, скажіть собі, в думках, звісно ж, що я в процесі покращення. Ви одночасно не можете контролювати всі думки, але можете контролювати, що з ними робити далі. Натренуйте їх слухати саме вас. І останнє, третє, куди спрямована ваша увага, туди тече ваша енергія. Якщо ви спрямуєте свою увагу на спокій, на досягнення, на дії, на навчання, то позитивний результат 100% отримаєте.